Сумська промислова галузь опинилася у кризовій ситуації. Вперше за останні роки машинобудівельники отримали суттєві збитки. Як наслідок, зменшилась чисельність працівників, знизився розмір заробітної плати. Головний прибуток підприємств – це експорт – вісімдесят відсотків виробництва, більшість з яких надходили до Російської Федерації. Як врятувати галузь, обговорювали за круглим столом підприємці із керівництвом області.
Ми розуміємо, що наші підприємства можуть взяти участь в реалізації, в реалізації ряду проєктів з реконструкції газотранспортної системи, реконструкції та модернізації об'єктів житлово-комунального господарства, інших об'єктів.
Втрачати, а потім надолуджувати підприємці не згодні. Як вихід – збільшити ринки збуту удвічі, аби не зменшувати об'єми існуючої продукції.
Зробимо, дадуть нам вітчизняну машину.
Тільки так підприємства зможуть вижити і надалі наповнювати бюджет області.
Якщо у нас сьогодні є Фрунзе, якщо у нас є насосни, якщо у нас на сьогоднішній день є об'єми збуту продукції, а я думаю, це не в меншій кількості триста-чотириста мільйонів гривень по місяцю, то ми що, повинні спочатку втратити, потім надолуджувати? Я думаю, що присутні тут ніхто з цим не погоджиться. Може, давайте ми додамо сьогодні до експортної складової ще інші ринки збуту, і ми з області будемо експортувати не триста, не чотириста, там, не мільярд гривень, а будемо експортувати півтора чи два.
Орієнтація на європейський ринок вимагає від підприємств впровадження відповідних євростандартів. Без них сумським підприємствам туди зась. Голова Ради організації роботодавців переконаний, бізнес і влада мають співпрацювати разом, чітко сформулювати по кожному підприємству програму пропозицій і дій, більше того, закріпити її законодавчою базою.
Все будет к концу года и в следующем году будет нарисовано все, какие будут проценты. Поэтому мы должны исходить не из стандартной ситуации, что можно поговорить и на этом все передадим Кабмин, и там все бросят, будут заниматься этим вопросом. Не будут заниматься. Поэтому нам нужно иметь, Владимир Петрович, я считаю, в области группу. Э, На уровне руководства области нужно иметь постоянную программу действий и на всех, на всех возможных и невозможных встречах с президентом нужно, чтобы это было доминирование, и это один из главных вопросов. Мы должны быть вместе сегодня, как никогда, решать эту проблему.
Переходити від слова до діла наполягає керівник заводу імені Фрунзе. Підприємство у дві тисячі чотирнадцятому році вже втратили п'ятдесят відсотків замовлень.
Причем потеряли проектов, тендеров, которые мы выиграли. Мы получили от заказчиков оферты э, с копиями или с э, проектами договоров по результатам этого тендера. Но опять же, вопреки э, ситуации и из-за того, что сегодня происходит на э, нашей стране, в том числе военная ситуация, мы этих заказов не имеем.
Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».